Всім привіт! І прошу в мій світ. Ось так після обстрілів виглядав мій дім. Тимчасово затягнув їх плівкою, назбирав кошти одразу на три вікна. Із них два вирішив поставити глухі, тепліші, дешевші, їх неможливо вскрити, обзорність краща, а для провітрювання в цих кімнатах є ще вікна. Починаю розбирати вікна і виймати рами цілими, може ще кудись згодяться. Потім закрию плівкою і ковдрами і підготую до встановлення металопластикових вікон. Кріпив вікна до дерев'яного бруса з допомогою пластин на відстані сорок сантиметрів одна від одної і на дубові підставки півтора сантиметри в товщину під піну. Це дуже важливо. Вікна я не розбирав, хоч вони були й важкі, одне півтора на півтора, приблизно вісімдесят кілограмів. Попросив друга з роботи, щоб за один раз всі вікна поставити, а далі виставляв по уровню і площині. Добре зафіксував і гарно пропінив вікна з обох сторін. В розмір вирізав відливи і ось таким способом підгибав края. Також установив відлив і теж добре пропінив знизу і поклав зверху три кирпича, щоб було горизонтально. І не шкодуйте піну і заповнюйте дуже щільно.
Після прильоту жалюзям теж дісталося. Викинувши пошкоджені, добавив цілих з других вікон. Підлаштував їх під нові вікна, як зміг. Це дуже стисло про те, як можливо самому замінити три вікна одразу, ніколи не робивши цього раніше. Просто захотіти і вірити, що все вийде. Вам не важко підтримати мій канал, а мені це дає натхнення продовжувати робити нові відео. Дуже важлива порада – не затягувати і зразу закрити піну від сонячних променів. Я можу порекомендувати герметик Пенасіл. Ось так він виглядає. На другому поверсі треба було купувати околовіконні планки і плюс фінішні. Це приблизно дві тисячі гривень. Я знайшов другий варіант, це куток із профнастіла, це шістсот гривень. Різниця суттєва, а на вигляд вирішувати вам. Відремонтував пошкоджений сайдінг, зробив ледь помітні латки зсередини і довжелезною дошкою зі щіткою відмив його з миючим засобом. Всім, кому сподобалось, ставте лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал і дякую вам за перегляд.